Добрий день, дорогі дітки! З попереднього нашого заняття ви дізнались про таку професію, як пасічник. І зараз пропоную вам відправитись у віртуальну подорож до місця роботи пасічника. А хто пам'ятає, як називається це місце? Де працює пасічник? Так, це місце називається пасіка. Професія пасічник – це найсолодша професія, адже завдяки їй ми можемо куштувати нектар, мед. Бджоляр займається розведенням та вивченням бджіл, досліджує їх життя в штучних та природних умовах, оцінює стан кожної бджолиної сім'ї та створює нові сім'ї, відкачує мед та ремонтує вулики, а також виготовляє рами для нових сот. На пасіці бджоляр будує бджолині будинки, які називаються вулики. Багато бджолярів знають теслярські справи і самі виготовляють вулики для своїх бджіл. Бджоляр не боїться побутових труднощів. Найчастіше місця зростання медоносів знаходяться далеко від житла, а бджоли вимагають постійного догляду і нагляду. І пасічнику доводиться місяцями жити в лісі, в наметі, далеко від дому. А ще бджоли мають такий характер, що можуть і вжалити свого дбайливого господаря. Тому бджолярі працюють на пасіці в захисному одязі світлого кольору, а обличчя захищають від можливих укусів масками і сітками. Бджоли дуже не люблять дим, і бджолярі використовують для їх утихомирення спеціальний пристрій, що створює густий дим, який називається димар. Пасічник готує бджіл до зими. Він забезпечує бджіл годуванням для їх зимування. Справжній бджоляр знає усе про бджіл, про їх хвороби. Він знає, як захистити пасіку від небезпеки, яка може їм загрожувати.
Також бджоляр добре знається на польових квітах, з яких бджілки збирають нектар. Праця пасічника завжди вимагала особливих навичків. А саме, потрібно знати, як збудувати бджолине містечко, яке називається пасіка, бо саме від нього залежав своєрідний смак меду. Працюючи на пасіці, дуже важливо уникати різких рухів, ударів та посторонніх шумів, щоб не злякати бджіл. Такі правила особливо важливі при зборі меду. Бджілки починають збирати нектар навесні з появою перших квітів. І лише після того, як бджоли виконують свою частину роботи і запечатають зібраний нектар воском, до роботи може ставати пасічник. Для відкачування меду пасічники використовують спеціальний прилад, який називається медогонка. Сьогодні ми з вами можемо куштувати безліч видів меду, таких як гречаний мед, акацієвий, соняшниковий, квітковий, липовий. Догляд за бджілками – це нелегка праця, але вона є досить захоплюючою та цілющою. Адже ця праця дарує свіже повітря, запах трав та неймовірний запах меду. Ось така захоплююча праця бджоляра.